Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні для вас чудовий рецепт крихких рогаликів. Дуже простий, із доступних продуктів справиться кожна хазяйка. Цей рецепт я буду готувати на дві порції. Кому це багато, діліть порцію наполовину. У мене тут 800 грам просіяної муки вищого сорта, 400 грам сливочного масла, я достала його з холодильника, воно не було в морозилці, порізала кубиками. Значить, масло 73% жирності, 2 яйця, 100 грам сахара, 300 грам у мене сметани, мені треба щепотка солі, чуть-чуть ванілі надо і 2 чайних ложки розпушувача для тіста. В качестві начинки у мене айвове варення, я його перемолола на м'ясорубку, тут пол-літрова баночка і 500 грам горіха. Тоже перемолола, перемішала і получилася вот така хороша густа начинка, яка не витікає. Можна взяти і мак, можна взяти густе-густе повидло. Ну, естественно, мне надо буде сахарна пудра грамм 160-180. Що я для начала роблю? У муку я добавляю вот так чуть-чуть соли, добавляю розпушувач. Тут у мене розпушувач на полкіло муки. Я добавлю еще трошки. Вот так. І прямо так рукою перемішую. Все. Викладаю сюди сливочне масло. І мені треба його руками прямо так перетерти із мукою. Це сливочне масло зробити таку крошку, як на пісочне тісто.
А мені можна?
Ні, не можна.
Чого?
Ну, потому що не можна. Подожди ще. Потом. В общем, разминаю пока руками і перетираю.
Кого потом?
Все, перетерла я масло з мукою, вот така крихта получилась. І тепер роблю отаке углублення і виливаю сюди 2 яйця, сметану.
Добавляем яйца.
Сметана у мене 15% жирність. Якщо 20%, це ще лучше, якщо у вас. А якщо домашня, то це ще лучше. Сахар. И чуть-чуть, буквально капельку чистой ванили. Все, я буду рукою замешивать тісто.
А мені можна?
Не, не можна пока.
А чого не можна?
Все, замішую. Хочу сказати, що це тісто довго місити не надо. Иначе тоді воно потеряє свою, доця, подожди, крихкість.
О.
Все, отак, просто в серединку ми це все собираємо.
Вот таке тісто я собрала в ком, воно м'яке. І мені зараз його треба завернути в пищеву пленку і поставити в морозильну камеру, ну, хотя бы на 30 минут.
Отдыхать.
Все, ставлю в морозильну камеру. Прошло полчаса, и я достала тісто з морозильної камери. Воно все равно ще м'яке, ну, воно таке і буде м'яке. Підпиляю стол мукою, і мені треба це тісто розділити. Спочатку я наполовину його поділю, а потім іще от на 3. І тут на 3. Всього 6 у мене буде кусочків тіста. Все, підсипаю мукою і
И дальше их в заморозку.
все, один шарик беру, а остальные шарики прикрываю опять пищевой пленкой и ставлю их в холодильник. Вот так вот. Все, ставлю в холодильник.
Ну, я тоже.
Раскачиваю тісто не тонко, десь 3-4 мм воно должно быть по товщині. Все, розкачала я тісто. Ну, не дуже кругле получилося, но це не страшно. Так, тихо. І взяла, можна ножом, а можна ножом для піци. Нарізаю вот такі вот треугольнички невеличкі. В общем, одна четвертинка у мене на 5 треугольників. Так, 3, 4, 5. Ну і так далі. Все, розкладаю начинку. Начинка у мене суха-суха, так що нічого не буде, нічого не повитікає. Прям побагато. Начинки хватить.
Знаєте, удобніше даже брати вот так руками і руками. Разложила я начинку и приготовила противень, застелила пергаментом. И все, як всегда ми робимо.
Все, мама?
Подожди, доць. Скручуємо вот такі от галичок.
Я не рога.
Я думаю, що всі знають, як його крутить.
Дай мені.
Тут нічого немає заумного.
А дай мені. А дай мені рогалик.
Скрутили.
А дай мені. А дай мені.
Поправляємо хорошо. Головне, щоб начинка не витікала, щоб вона була сухенька. І тоді все буде класно. Один противень я накрутила рогаликів, мені допомагала моя Вірсавія. Ну, які получились, такі получились. Головне, що дитина участвувала. Все, я ставлю їх в духовку, розігріла її до 180 градусів. Вони печуться буквально 15-20 минут. Перетримувати їх не треба. Ну, це таке тісто, воно легке, воно швидко спечеться. Все, ставимо в духовку. Достала я перву партію, в моїй духовці вони випікались 15 минут. Бачите, от такі розовенькі, я їх не зажарювала. І поки гарячі, я їх тут, или даже не знаю, може. Ні, наверное, не так я зроблю. Наверное, я по-другому зроблю. У мене тут є сразу же ж таке вот блюдо. І я їх сюди відправляю. Именно пока горячие, их надо присыпать сахарной пудрой. Вот так они хорошо підпеклися, бачите? Так. І тепер ми беремо сахарну пудру і хорошо присипаємо. Все, засипаємо, вот так вот беремо гарненько сахарной пудрой. Все, печем дальше. Включила камеру и хочу показать. Осталось еще два кусочка теста. И вот пока я робила ті рогалики, це тісто постояло довше в холодильнику, і воно стало прям таке туге. Хороше туге тісто. А вначалі воно було, знаєте, таке якби м'яке-м'яке. Що хочу сказати, багато муки не треба підсипати, того що це впливає на крихкість самого изделия. Буквально чуть-чуть вот так вот підпиляйте і все, і розкачуйте. Воно постояло і стало таке, як должно бути. Воно не м'яке.
Спекла я рогалики. Вот стільки їх получилось у мене з двох порцій. Тут, звісно, і дитина постаралась, уже штук 10 забрала, з'їла. Бачите, які вони красиві, всі такі, як бочоночки надуті. Це за счет того, що тут розпушувач. Рогалики дуже вкусні, можу вам сказати. Тісто саме, воно має сливочний вкус. Зараз я вам розламаю, покажу. Покажу вам серединки, які вони. Ось такі от дуже ніжні, ніжні, ніжні. У мене на каналі є рецепт рогаликів на смальці. Хто ще не заходив, не дивився, зайдіть і подивіться. Вони дуже крохкі, ви просто їх берете в руки, і вони розсипаються. Тут теж крохкий рогалик, але не такий, як на смальці. Вони м'ягенькі, дуже приятні на вкус, не тверді. Ну, що я можу сказати, дивіться. Так трошечки, наче як слойоні, дуже вкусні. Приятна начинка горіхова з айвою. Нічого ніде не витікає. Вкусний рогалічок. Так що готовте, пробуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.